Розглянемо класифікацію малюнків, використовуючи фреймворк Pytorch і базу даних малюнків CIFAR десять. Ця база даних є вже більш складнішою, ніж база даних типу MNIST або Fashion MNIST. Вона має малюнки, вже кольорові малюнки більшої розмірності. І там є певні зображення, певні зображення, які, <clears throat> які ми можемо аналізувати. Розмірність малюнків цієї бази даних є тридцять два на тридцять два. І ось ми можемо подивитись на цю базу даних. Ми завантажили її. Далі можемо намалювати цю базу даних, ці малюнки, типові малюнки. Ну, бачимо, що роздільна здатність їхня дуже, дуже маленька, розмірність цих даних дуже маленька. Так? От. Ну, але вони вже є кольорові, вони вже є складніші. Тут ми видрукували для цих малюнків відповідні класи. Отже, створюємо нейромережу, задаємо, вона складається вже з <clears throat> одного конволюційного шару, із одного шару MaxPool, ще з одного конволюційного шару. От, і з трьох шарів, повнозв'язних шарів, один з яких є вихідний, кількість вихідних нейронів цього шару є десять, яка відповідає кількості класів. Відповідно, ми формуємо нейромережу, клас нейромережі, задаємо крос-ентропію як loss-функцію. <clears throat> Оптимізатор у нас S G D в даному випадку. Запускаємо наш е, значить, оптимізатор і запускаємо е, наші е, на тренінг е, е, нашу модель. Я тільки що запускав її, от ми натренували її на п'яти епохах, бачимо, що loss функція при цьому падає. На е, <clears throat> тренінговому дейтасеті. І, але в даному випадку за рахунок ми не, не, не проводимо валідації, тобто ми зробили саме простий метод для того, щоб тільки показати, як, як працювати з цією базою, з, з цим дейтасетом. Ну, відповідно, значить, можемо цю базу, натреновану модель записати, ми її записуємо. От, далі записуємо стани цієї моделі. Далі формуємо певний дейтасет. Можемо побачити цей дейтасет. Ось цей, цей дейтасет. Ground Truth – це є параметри, це є класи для перших десяти малюнків. Ми можемо подивитись, так вони виглядають. Перші десять малюнків. Так, перше це киця, друге це корабель, корабель, літак, жабка, знов жабка, далі машина, так, ну і так далі. Далі ми завантажуємо нашу модель і е, завантажуємо відповідні стани цієї моделі, які відповідають, які вже є натреновані на нашому дейтасеті. Ну, це <clears throat> прогнозовані. То ми запустили нашу модель, знайшли аутпути, знайшли максимальні значення для кожного аутпута, для кожного виходу, які відповідають номеру класу. Відповідно, знаючи ці класи і знаючи прогнозовані значення, які відповідають максимальному значенню виходу, ми можемо знайти прогнозовані класи. Отже, ми натренували нашу модель. Далі можемо записати нашу модель, е, параметри нашої моделі у відповідний файл. Далі ми формуємо тестовий певний масив малюнків. Сформували. Можемо намалювати наш тестовий масив. Тут ми маємо відповідні класи для перших десяти зразків даних. Далі ми завантажуємо нашу модель із відповідними <clears throat> параметрами, які ми перед тим записали, параметрами натренованої моделі. Далі для даного пакету, який ми сформували Images, тут запускаємо нашу модель і знаходимо прогнозні значення. Бачимо, що прогнозні значення це ground truth у нас, так, а це є прогнозні значення, десять прогнозних значень. Бачимо, що перше правильно вгадано, два наступних неправильно, далі знов, далі правильно, далі знов неправильно, далі знов правильно, правильно. Ну і так далі. І останнє це правильно вгадано. Тепер давайте подивимося загальну точність, яку ми можемо отримати на цьому дейтасеті. Загальна точність у нас буде сорок два відсотки, тобто ми правильно можемо вгадувати сорок два відсотки лише. Подивимося, яка точність по всіх класах у нас виникає при цьому. Це точність по всіх класах. Бачимо, що ця точність є нерівномірна. Ну, що тут можна сказати? Справа в тому, що ми використовуємо досить просту е, модель. Так, ми використовуємо лише е, два згорткових шари з одним шаром е, MaxPool. Якщо б ми використовували, наприклад, якусь притреновану модель типу V G G шістнадцять, ми могли б її відфайнтюнити і отримати вищу якість. Ну, в даному випадку нам просто е, ціль стояла показати, продемонструвати, е, як, е, як працює проста згорткова мережа. Тому така точність не є високою. Для е, більш точніших розрахунків треба брати більш складніші нейромережі.